Оксана важко зійшла з підніжки автобуса. Нарешті вона дісталася міста, де виріс Олег. Усю дорогу сюди вона ледь стримувала сльози, крадькома витираючи їх долонею. Її життя, здавалося, закінчилося разом із життям Олега. Але через два місяці на світ з'явиться їхня донька. І це диво єдине, що отримувало Оксану від фатального кроку. Їхнє знайомство відбулося через два роки після того, як Оксана покинула стіни дитячого будинку. Дівчина навчалася в коледжі і одночасно працювала в нічні зміни на фабриці. Це було важко, але життєві обставини не залишали їй іншого вибору. Олег з'явився в її житті несподівано. Він приїхав на фабрику встановлювати нове обладнання. Уся фабрика була розбурхана. Її викупила велика іноземна компанія і почалася модернізація. Люди, звісно, раділи, бо працювати на старих верстатах ставало дедалі небезпечніше. Однак нові порядки викликали тривогу. Оксана теж переживала. Зміни завжди несли з собою невідомість. Одного разу Олег затримався на фабриці до ночі. Йому потрібно було проконтролювати налаштування обладнання. Місцеві слюсарі ще не розбиралися у всіх нюансах, тому він проводив щось на кшталт навчального семінару. Піддослідним став верстат, за яким працювала Оксана. Після налаштування Олег кілька разів підходив до неї, уточнював деталі і щось пояснював. Його увага змушувала дівчину ніяковіти, і вона ледь дочекалася кінця зміни, щоб зітхнути з полегшенням. Після роботи Оксана вийшла на вулицю, з думкою скоріше дістатися додому і відпочити. Як добре, що навчання в коледжі наступного дня скасували, а значить, мав бути довгоочікуваний відпочинок. Але її плани порушив несподіваний оклик. «Дівчино, дівчино, зачекайте!» Оксана обернулася. На узбіччі зупинилася машина. З вікна визирав Олег. «Це ви мені?» – здивувалася вона. «Звісно, вам. Давайте підвезу». Оксана насупилася. У її голові промайнула думка, що це може бути небезпечно. Однак щось у тоні його голоса і щирості очей вселяло довіру, і вона нерішуче сіла в машину. І вони каталися містом до самого обіду. Оксана слухала історії Олега і сміялася, хоча ще вранці її думки були далекі від веселощів. А ввечері, коли вона розплющила очі і визирнула у вікно, то одразу побачила знайому машину. Олег спав усередині, а на його колінах лежав великий букет квітів. З цього моменту їхні життя стали нероздільні.
Через три місяці Оксана дізналася, що вагітна, а Олег, дізнавшись про майбутню дитину, одразу ж освідчився їй. «Щойно закінчу справи на фабриці, поїдемо в моє місто. Я познайомлю тебе з мамою і братом. Вони в мене чудові», – з ентузіазмом говорив він. Однак Оксана була обережною. «Ти маєш спочатку підготувати їх. Уявляєш, як вони відреагують, якщо ми просто з'явимося на порозі? Я дитбудинківська, та ще й з животиком». Олег сміявся, але поступався її проханням. Він поїхав у своє рідне місто три місяці тому, обіцяючи скоро повернутися. І Оксана чекала його з нетерпінням. Вона жила цими очікуваннями, немов повітрям. Але Олег не телефонував і не приїжджав. Її колеги запевняли, що він кинув її, але Оксана відмовлялася в це вірити. Одного разу, оформляючи документи в бухгалтерії, вона випадково почула, що Олег, той самий інженер, загинув. Світ перед її очима потьмянів, і Оксана втратила свідомість. Вона прокинулася в кабінеті головного бухгалтера, яка дивилася на неї зі співчуттям. «Це ти та сама дівчина, з якою він зустрічався?» – обережно запитала жінка. Оксана кивнула, на силу стримуючи сльози. «Що сталося?» – ледь чутно вимовила вона. Головбух важко зітхнула. Якась безглузда випадковість. Він їхав додому із сусіднього села, коли в його машину врізалася фура. Водій вантажівки заснув за кермом, а Олега врятувати не вдалося. Ці слова розривали душу Оксани. І у той момент вона зрозуміла, що життя, яке уявляла щасливим і повним, зруйноване. Але в неї залишилася донька, їхня донька. І тепер вона була її єдиною надією і сенсом жити далі. Оксана сиділа, схиливши голову. У голові було порожньо, а в грудях віддавався різкий біль. Нарешті вона змогла підняти очі. «Ви знаєте, де він похований?» – запитала вона. «Так, знаю. Я їздила на похорон від фабрики. Зараз розповім і навіть намалюю, як знайти його могилу. Ти збираєшся до його родичів?» Оксана знизала плечима. «Не знаю. Напевно, ні. Навіщо?» Жінка зітхнула і взяла аркуш паперу. Оксана повільно йшла цвинтарем. Почав накрапати дощ. Вона була страшенно втомленою, але вперто рухалася туди, де на неї чекав Олег. Вона була впевнена, що він її чекає. Їй потрібно було поговорити, попрощатися і попросити вибачення. Адже це через неї він поїхав підготувати своїх родичів до зустрічі з нею.
Вона тоді думала тільки про себе, прагнучи уникнути негативу. Дощ посилився, і Оксана відчула, що починає тремтіти. Ймовірно, вона захворіє. Але ця думка її зараз не хвилювала. Нарешті вона побачила те, що шукала. Як і казала колега з бухгалтерії, переплутати було неможливо. По-перше, могила була відносно свіжою, і її ледь можна було помітити за великою кількістю квітів. По-друге, поруч височів старовинний склеп, дивна кам'яна споруда. Здається, там колись ховали пращурів Олега та його сім'ї, але це було так давно, що про такі поховання вже ніхто не дбав. Склеп лише підтримували в порядку, щоб він не зруйнувався. На великому хресті висіла фотографія Олега. «Привіт, коханий, ось ми й зустрілися», – прошепотіла Оксана. Дівчина без сил упала на коліна перед могилою і розридалася. Вона не знала, скільки часу минуло, поки вона плакала. Отямилася від сліз зовсім слабкою. Її трясло від холоду, та ще й хотілося їсти. Але чомусь це її майже не турбувало. Треба знайти якийсь готель, вимовила вона вголос. Молода жінка почала нишпорити по кишенях, але телефону ніде не виявилося. Вона втомлено зітхнула і заплющила очі. Сил майже не залишалося. На небі щось порвалося із гучним тріском, і дощ перетворився на суцільний потік води. Оксана кинулася до дверей склепу, смикнула їх, і ті несподівано відчинилися зі скрипом. «Вибачте мені, вибачте, будь ласка, я тільки трохи погріюся», – прошепотіла вона, входячи всередину. Вона сіла просто на землю, залишивши двері прочиненими, щоб потрапляло хоч трохи світла. Місце було моторошним. У повній тиші поруч щось задзижчало і завібрувало. Оксана здригнулася і злякано озирнулася. На землі лежав гарний, явно дорогий телефон. Вона підняла його, і в голові проминула думка про телепередачі, де розповідали, що померлі телефонують на цей світ. «Алло», – сказала вона хрипким голосом, від якого сама злякалася. На тому кінці було мовчання. «Алло?» – повторила вона. «Доброго дня, це мій телефон. Я його загубив учора», – пролунав нарешті голос. «А я щойно його знайшла. Де ви? Ви повернете його? Я заплачу, у мене там багато важливого. Я на цвинтарі». «На цвинтарі? Я вчора заїжджав зробити заміри і, мабуть, залишив його на дверях. А де саме ви на цвинтарі?» «Тут якийсь склеп. Я всередині». На тому місці виникла пауза. «Ви всередині склепу?» «Так, я дуже замерзла. Мені погано». Оксана впустила телефон і прикрила очі. За мить, як їй здалося, її хтось почав сильно трясти за плечі. «Дівчино, дівчино, прокиньтесь!» Вона насилу розплющила очі. «Олеже, Олеженько, ти живий? Я так і знала, що це помилка».
Чоловік, який сидів перед нею навпочепки, раптом перестав бути Олегом і суворо запитав: «Ви Оксана?» Вона відчайдушно затрясла головою. «Олег. Тут зараз був Олег». Чоловік ривком поставив її на ноги. «Йти можете?» А потім його погляд ковзнув нижче, і він побачив, що Оксана вагітна. О, Господи! Оксана стала повільно сідати. Її так трясло, що Роману стало страшно. Він і подумати не міг, що та неземна Оксана, про яку брат йому стільки розповідав, коли їхав додому, насправді існує. Точніше, він не думав, що це якось серйозно, адже Олег був натурою закоханою. І ось виявляється, що Оксана є, і вона приїхала до нього на могилу. Роман підхопив дівчину на руки і поніс до машини. Щойно посадив її, він схопив телефон. «Мамо, тут на могилі Олега я знайшов його дівчину. Виявляється, він не жартував, і вона вагітна». «Вагітна? Від Олега?» Судячи з усього, так. Ну вези її сюди. Мені потрібно все з'ясувати. Мамо, вона... вона непритомна. Схоже, страшенно замерзла і захворіла. Вези її до Сергія Миколаєвича в клініку. Я зараз йому зателефоную і приїду сама. Надія Іванівна була завжди жінкою із залізним характером. Та як можна було бути іншою, якщо чоловік помер так рано, залишивши на неї напівзруйнований бізнес і двох синів? Нормальні жінки сумували б, а вона, засукавши рукава, боролася за майбутнє синів. Ні, звісно, вона теж страждала і плакала, але тільки тоді, коли ніхто не бачив, тобто вночі. Смерть Олега сильно підкосила її. Але тепер у бізнесі допомагав Роман, і вона могла трохи відпочити. Але Гарт зробив свою справу. Надія зуміла заховати своє горе. Вона сильно схудла, постаріла років на десять, але трималася як кам'яна статуя. Оксану одразу забрали у відділення, а Роман залишився чекати на матір. Дивно, він стільки разів чув від брата захоплені відгуки про ту чи іншу дівчину, що й цього разу не сприйняв його слова серйозно. Але ж потрібно було. Зараз Роман розумів. Цього разу в словах Олега було більше ніжності, ніж пафосу. Роман тоді сказав йому: «Дивись за дорогою, приїдеш і розповіси про свою Оксану». Брат погодився і відключився. Більше Роману не довелося з ним поговорити. Надія Іванівна йшла в оточенні медсестер. Роман навіть усміхнувся. От уміла мати з'явитися так, щоб усі навколо почувалися її підданими. Де Сергій? Я вже тут. До них поспішав чоловік у білому халаті. Роман знав, що Сергій Миколайович був усе життя закоханий у його матір, і йому іноді ставала шкода цієї доброї та розумної людини. Значить так, сильного переохолодження немає, наймовірніше зрив на нервовому ґрунті. Думаю, все буде добре. Сергію.
Так, Надія. Дівчина вагітна, судячи з усього здорова, не п'є і не палить. Надія Іванівна подивилася на Романа, а потім на лікаря. Ми можемо пройти до неї? Тільки ненадовго. Оксана з переляком подивилася на тих, хто увійшов. Доброго дня, я мама Олега. Дівчина слабо посміхнулася. Ви дуже схожі з ним. Ви тільки не подумайте нічого. Я не до вас їхала і мені нічого не потрібно. Я просто хотіла попрощатися з Олежем. Надія присіла. Роман став поруч. Розкажіть мені про вас із моїм сином. Коли Оксана закінчила свою розповідь, Надія встала, пройшлася палатою і повернулася до Оксани. Скажіть, чому ви не поїхали з ним? Адже це було б правильно. Оксана хитнула головою. Розумієте, я з дитбудинку. Занадто часто зустрічала людей, які вважають, що в дитячому будинку виховують тільки хворих і злочинців. Я не знала, як ви до мене поставитеся. Злякалася і прекрасно розуміла, що Олег не стане мене обманювати. Надія хитнула головою. Дурниці, у мене ніколи не було таких упереджень. Вам зустрічалися не ті люди. Відпочивайте, одужуйте. А я заїду вранці, привезу вам необхідні речі. Дякую, але не потрібно. У мене є сумка в камері схову, тільки телефон я загубила. Вони забрали речі з камери схову. Надія суворо подивилася на сина. Романе, мені потрібно подивитися, що в неї там. Це важливо. Звичайно, мамо, кивнув він, розуміючи серйозність моменту. Надія відкрила сумку і дістала папку з документами. Так, обмінна карта є. Це вже добре. Значить, дівчина серйозно ставиться до свого здоров'я і майбутнього дитини. А це що? Вона витягла невеликий пакет, у якому виявилися фотографії та якийсь складений папірець. На знімках були Оксана та Олег. Обличчя сяяли щастям. Надія довго роздивлялася фото, відчуваючи, як серце стискається від усвідомлення того, наскільки її син був щасливий із цією дівчиною. І вона повернулася до Романа з наповненими сльозами очима. Ми зобов'язані допомогти їй. Ця дівчинка не повинна ні в чому потребувати. Вона повинна мати можливість виховувати мого онука. Роман торкнув матір за плече. Ми це зробимо разом, мамо. Минуло два роки. Наталочко, йди сюди до бабусі, покликала Надія, нахиляючись до своєї внучки. Маленька дівчинка, весело сміючись, спробувала дійти до бабусі на своїх ще невпевнених ніжках. Надія підхопила малечу, обійняла і закружляла. Ах ти моя маленька королева! Поруч стояла Оксана, усміхаючись цій теплій сцені. Її життя змінилося за останні роки. Вона жила в просторій квартирі майже в центрі міста, працювала над собою, вчилася на юридичному факультеті та справлялася з роллю матері.
Няня допомагала їй піклуватися про Наталку, але основна увага доньки завжди була на першому місці. Надія обернулася до Оксани, і її погляд став серйозним. «Оксано, мені потрібно з тобою поговорити». Молода жінка напружилася, почувши цей тон. Незважаючи на турботу і повагу з боку Надії Іванівни, в душі Оксана все ще боялася її осуду. «Так, звісно, Надія Іванівна. У мене тільки одне запитання. Як довго ви збираєтеся мучити одне одного з Романом? У нього ніс уже зовсім змарнів, не спить, не їсть, а ти? Твої очі говорять більше, ніж слова. Вам що, заборонено бути щасливими?» Оксана почервоніла від збентеження. «Вам здається. Оксано, не говори дурниць. Тобі вже не п'ятнадцять, а мені не шістнадцять. Ми дорослі люди. Відповідай чесно, ти кохаєш Романа?» Оксана відвела погляд, але потім тихо відповіла. «Кохаю. А він тебе?» «Так, але...» Вона підняла на Надію повний болю погляд. «Олег!» Надія жестом зупинила її. «Олега більше немає, і він ніколи не повернеться. Ти зробила мого сина щасливим. Я вдячна тобі за це. Але, Оксано, живим потрібно жити. Подумай над цим. І ще я знаю, що Роман тобі освідчився». Сказавши це, Надія повернулася до внучки, залишивши Оксану наодинці з її думками. Оксана довго сиділа, тримаючи телефон у руках. Її пальці тремтіли, поки вона відкривала контакт Романа. Кілька хвилин вона дивилася на екран, зважуючи всі за і проти. І нарешті вона написала коротке повідомлення. «Я згодна». Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.